Доброго дня, малята! Пропоную послухати вам казку «Як з'явився Дніпро». Спекотне літо. Справжня засуха, якої ще ніколи не було в Україні. Всі люди, рослини і тварини відчували значну потребу у воді. І день за днем дорослі те й робили, що поливали свої городи. Та якось раз двоє братів згадали, що недалеко від їхньої хати у полі росте самотня калина. Потрібно і її полити, вона ж може загинути, сказав Микола. Звичайно, потрібно. Тільки де ми візьмемо воду серед поля? Запитав Іванко. Я бачив неподалік від калини маленький струмочок. Візьмемо наші відеречка і поллємо калину. Хлопці мерщій зібрались та побігли в поле. Довго носили вони відеречка з водою, поки калина не напилась. Наступного дня брати знову прийшли в поле. Вони там були дуже здивовані, адже калина відновилась. Її ще вчора пожовклі листочки були насичено зеленими, а ягідки стали багряно-червоними та налились соком. От дивина, сказав Іванко, потрібно негайно розповісти дорослим. І діти мерщій побігли до своїх домівок та розповіли, що побачили. А що ж тут дивного, здивувався дідусь Миколи та Івана, що спокон віків люди знали, що вода в Дніпрі цілюща. А що таке Дніпро? Дніпро – це той маленький струмочок, з якого ви набрали воду. Неймовірно, вигукнув Іванко. Тож, якщо у Дніпрі така цілюща вода, то, може, ми поллємо нею всі рослини України? Ха-ха, засміявся дідусь. А як же ви це збираєтесь зробити? Ми візьмемо наші лопати та прокопаємо невеличкі канавки. Таким чином, кожна рослинка зможе напитися з Дніпра. Так і зробили. Наступного дня до братів приєдналися їхні друзі. Ще через кілька днів все село, а згодом кожен українець копав канавку до якої-небудь рослини. Так Дніпро з маленького струмочка перетворився у широку та глибоку річку. Дякую за увагу, малята!